Смачний та корисний салат з авокадо та червоною рибою. До сортів червоної риби відносяться лосось, форель, сьомга чи горбуша. Я в цьому салаті використовую форель власного посолу. Також дуже добре до цього салату підходить слабокопчена риба. Приготування салату почну з авокадо. Авокадо потрібно вибирати ціленьке і спіле. Це можна легко зрозуміти, натиснувши великим пальцем на фрукт. Ви відчуєте, що м'якоть така, можна сказати, піддатлива, а не тверда. Розрізавши авокадо навпіл, виймаю кісточку, а потім просто столовою ложкою виймаю м'якоть. Це інгредієнти, які я буду використовувати для приготування салату. Якщо не маєте червоної риби, можна брати навіть консервований тунець. Нарізавши авокадо ось такими півдольками, його потрібно полити лимонним соком. Далі нарізаю овочі. Якщо не боїтесь гостроти, то 1/3 частина стручка зеленого гострого перцю. Далі, якщо маєте 3 редисочки та половинка огірка свіжого. Якщо немає редиски та огірка, то не обов'язково. Бо особливого смаку фрукту авокадо надає лимон, кінза або петрушка, невеличка кількість цибулі, не обов'язково зеленої, просто трішечки, наприклад, 1 чайна ложка зверху. І якщо не будете давати зеленого гострого перцю, то звичайний чорний молотий і сіль, звичайно. Останніми нарізаю помідори, це обов'язковий інгредієнт, складаю всі овочі до мисочки і солю. Я не використовую олії до овочів, тому що авокадо має таку текстуру досить масляну. А от якщо авокадо попадеться вам не дуже стиглий, то не завадить 1-2 столових ложки олії. І для цього салату я використовую велику тарілку, він має бути таким пишним, тобто об'ємним. На дно тарілки викладаю листя зеленого салату та руколу, котрі зрештою можна замінити навіть пекінською капустою. Просто потрібна якась така зелена, легенька подушка знизу. Зверху на зелень потрібно викласти овочі із авокадо. Можна відразу викласти приблизно 2/3 частини від всього. І для такої великої тарілки салату потрібно всього-навсього 100 грамів солоної або слабокопченої риби. Це може бути червона форель, як в мене, або ж інший вид червоної риби, котру вам вдалося придбати. Я нарізаю досить товсті шматочки форелі, ділю їх на 2-3 частини та розкладаю по тарілці.
Цей салат, як я вже казала, можна готувати також із консервованим тунцем. Краще брати у власному соці без олії, а скропити відсіджений тунець 2 столовими ложками якісної олії. Виклавши рибу до салату, докладаю залишки авокадо та нарізаних овочів зверху. Ось такий свіжий, корисний, дуже вітамінний салат, тарілки котрого достатньо на всю сім'ю чи на всіх гостей. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!